Привіт, я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про свої нові книги, показати свої книжкові покупки. Книг у мене небагато, хоч я і не планував купляти останнім часом книги, але так сталося, що я зробив декілька імпульсивних покупок. Давайте почну з єдиної книги, яку мені надіслало видавництво «Віхола» на огляд. Це Агатангел Кримський, роман називається Андрій Лаговський. Цю книгу ми вибрали з іншими буктюберами для спільного обговорення. Це видавництво «Віхола», серія «Неканонічний канон». Я цю книгу вже прочитав, але про свої враження, звичайно, розповім уже в прочитаному серпня, тому зараз нічого не буду говорити. Це автобіографічний роман, який став одним із ключових текстів українського модернізму та порушив табу на публічне обговорення таких тем, як сексуальна орієнтація і право бути собою. Роман розповідає нам про Андрія Лаговського, такого собі професора, ідеаліста, який хворіє на якийсь психічний розлад. Це інтелектуальний роман, який дуже детально описує саме особисті переживання героя. Тут також є багато філософських роздумів, діалогів героїв. Також дуже красиво описана природа в цьому романі. Андрій Лаговський є таким, мені здається, досить нетиповим персонажем для української класики, тому я дуже хотів прочитати цю книгу. Величезне дякую видавництву «Віхола». Давайте я взагалі нічого більше не буду говорити, а то, щоб ви потім подивилися прочитане серпнем. Наступна книга – це Аґата Крісті «І не лишилось жодного». Це класика англійського детективу. Аґату Крісті я обожнюю, я прочитав в неї до цього дві книги, і мені вони дуже сильно сподобалися. Це була книга, спочатку я прочитав «Чалий кінь», потім «Чому не Еванс». Мені дуже подобається саме атмосфера її книг, не так саме розслідування, як саме це така дуже комфортна, готична англійська атмосфера. Це один з найвідоміших романів Аґати Крісті. Також авторка вважала цю книгу своєю улюбленою. Я десь чув, що ця назва спойлерить нам сюжет, тому що тут якихось 10 незнайомців потрапляють на острів і їх по одному починають вбивати. Ось. І також тут сказано, що як ця моторошна історія пов'язана із дитячою лічилкою. Раніше цей роман називався «10 негритят».
Я чомусь впевнений, що мені ця книга сподобається. Буду її читати, напевно, вже осінню. Наступна книга – це те, що я читаю зараз. Буквально сьогодні я почав читати книгу Фенні Флеґґ «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Я прочитав 40 сторінок. Я сьогодні, звичайно, ще почитаю. Це третя книга Фенні Флеґґ, яку я читаю. До цього я прочитав «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Також я читав «Різдво з червоним кардиналом». Обидві книги мені, звичайно, дуже сильно сподобалися. Чудовий хлопець із кафе «Зупинка» – це продовження книги «Смажені зелені помідори з кафе «Зупинка». Книги Фенні Флеґґ мають дуже таку приємну, комфортну атмосферу. Я беру її читати тоді, коли мені сумно, або я прочитав щось справді складне і потрібно просто трошки розвантажити мозок. Ось я її взяв одразу після того, як дочитав вчора Андрія Лаговського, Агатангела Кримського. Більше нічого не буду говорити про цю книгу, розповім вже про неї в прочитаному серпні. Ще хочу прочитати відгук на книзі. Тут сказано, що це чарівний роман, у якому таки хочеться смакувати героїв та їхні взаємини, щедро, щедро приправлений надією та натхненням. Ось саме такі відчуття в тебе з'являються після прочитання книг Фенні Флеґґ, тому вона мені так сильно подобається. Сподіваюся, авторку будуть продовжувати видавати українською. Наступна книга – це досить незвичний для мене жанр. Це Ірвін Ялом «Шопенгауер як ліки». Це психотерапевтичний роман. Ірвін Ялом – це, як сказано тут, жива легенда, засновник школи екзистенціальної психології, доктор медичних наук, професор. Я останнє десь у 21-му році читав книги в жанрі психотерапії, психології, тому чомусь нещодавно мені захотілося спробувати знову щось почитати. І я, недовго думаючи, вирішив спробувати Ірвіна Ялома, чув дуже багато на нього схвальних відгуків. Я вибрав цю книгу, тому що тут нам розповідається про психотерапевта Джуліус Герцфельд, дізнається, що в нього виявили меланому і жити йому залишається щонайбільше рік. Кардинально переосмисливши своє минуле, він раптово вирішує дізнатися, як склалося життя тих пацієнтів, яким він зміг допомогти. Зокрема, життя Філіпа Слейта, сексуально одержимого хіміка-соціопата. <laughs> Такий дивний набор. Під час зустрічі Джуліус розуміє, що Філіпу вдалося вилікуватися самотужки завдяки філософії Артура Шопенгауера. Тепер лікар та пацієнт у певному сенсі міняються місцями. Ось я взяв цю книгу, тому що мені хотілося почитати щось таке про сенс життя, і я точно планую читати її в серпні, тому теж про неї розповім вже прочитаному цього місяця.
Наступна книга – це та книга, яку я вже дуже давно хотів прочитати, але вже якийсь час її немає в продажі. Це Стівен Кінг «Історія Лізи». Стівен Кінг називає цей роман своїм найкращим, своїм найулюбленішим. Також я знаю, що це любовний роман, єдиний, здається, любовний роман від Стівена Кінга. У мене це видання 2019 року. Здається, 2 роки тому виходило перевидання в іншій обкладинці, але так як я не дуже люблю обличчя на обкладинках, то я хотів саме це. Тут розповідається про Лізі, в якій покійний її чоловік був письменником, і ось їй докучають літературознавці для того, щоб заволодіти творчим доробком її чоловіка. Я прочитав уже десь, здається, 7 книг Стівена Кінга, чи, можливо, 8, і з кожною книгою він мені подобається все більше і більше. Я книги його читаю одну в сезон. Весною я читав «Крістіну», яка мені дуже сильно сподобалася. Ось, літо вже майже закінчується, тому я не впевнений, чи встигну прочитати в серпні цю книгу, але якщо ні, то прочитаю її вже у вересні. В цьому немає нічого страшного. Дуже подобається мені, як Стівен Кінг психологічно описує своїх героїв. Теми, які він піднімає, деколи досить дискомфортні в своїх книгах, це теж мені дуже подобається. Наступні дві книги – це книги автора, з яким я вже декілька років теж хочу познайомитися, але все ніяк чомусь не доходили до цього руки. Це Рей Бредбері. У мене тут дві книги – це «Кульбабове вино» і «Прощавай літо». Я взагалі нічого не знав про цього автора, я лише чув різні відгуки, що це автор більше під настрій, у нього дуже багато різних книг. Я, недовго думаючи, вирішив, що хочу познайомитися саме з цих двох книг. «Кульбабове вино» – це ніби впіймане і закорковане в пляшку літо. Тут розповідається про дитинство двох хлопчиків Тома і Дугласа з містечка Грінтаун. Кожен день цього дивовижного літа дарує їм нові і нові відкриття. Щодня Том і Дуглас відкривають наново цілий світ, яскравий, сонячний, пінливий і ледь-ледь гіркуватий. Одним словом, на смак достоту, наче кульбабове вино. Не знаю, що тут, взагалі не знаю, що очікувати від цієї книги, але планую її брати вже десь на протязі наступного тижня, думаю, візьмуся за неї. І продовження «Кульбабового вина» – це «Прощавай літо», дуже маленька книга. Я, звичайно, анотацію тут читати не буду, тому що це буде точно спойлером до «Кульбабового вина».
Дуже цікаво мені познайомитися з Реєм Бредбері. Я знаю, в нього є також ще багато осінніх книг. Можливо, теж щось собі піддивлюся на осінь. Ну і остання книга – це Лора Дейв «Останнє, що він мені сказав». Я не те, що планував купляти цю книгу, але чув про неї досить такі посередні відгуки. Одним подобається, іншим вона здається досить прохідною. В ній, я чув, немає нічого особливого. Позаду тут сказано, що це чудова, приголомшливо напружена проза. Книга ставить важливі запитання про довіру, шлюб і те, що означає бути сім'єю. Я дуже люблю психологічні романи, тому якихось великих очікувань від цієї книги в мене немає. Я сподіваюся просто, що вона мені сподобається. Це видавництво Artbooks. Тут у мене павук якийсь. Тут кольоровий зріз. Звичайно, цей зріз є досить не дуже такий, не такий він гарний, як в книзі «Пляжне чтиво», яку я нещодавно прочитав. Ці букви досить розмазані і виглядає не дуже, але все одно чомусь мені захотілося її мати і думаю, вже осінню її прочитаю. Це всі мої нові книги, їх всього 8. Багато з них, я думаю, буде в прочитаному серпні. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати в коментарях, можливо, ви читали щось з цих книг, мені буде дуже цікаво почитати ваші враження. Дякую за перегляд, до зустрічі!